Який формат продукту обрати на старті? Це може бути курс на вісім модулів, марафон на тридцять днів, десять уроків, п'ятнадцять відео. І це трохи може звучати страшнувато. А що, якщо замість великого запуску почати з простого? Ось чотири формати, з яких я раджу стартувати. Перше – це P D F-гайд. Він ідеально підходить для першої взаємодії з твоїм підходом. Просто створити, швидко дати результат і зручно продати або подарувати за підписку. Друге – це міні-курс. Він може складатися з трьох-п'яти уроків. Найкраще, якщо хочеш показати процес, а не просто інфу. Він легкий у сприйнятті, можна зробити на платформі або в Telegram. Ціна доступна, але цінність значно відчутна. Третє. Воркбук – самодіагностика. Особливо круто працює у нішах тіло, емоція, мислення. Це допомагає людині зрозуміти себе, відразу створити довіру до тебе як до експерта. Четверте. Практичний марафон на п'ять-сім днів підходить для залучення уваги, дає швидкий результат, готує до основного продукту, наприклад, до твого великого курсу. Твоя мета на старті не зробити ідеально, а зробити живе. Те, що ти можеш створити, запустити і отримати фідбек уже в цьому місяці.